Препарат Ембіонік WC був спеціально розроблений для вирішення питань очищення вуличних туалетів, септиків і вигрібних ям. Ембіонік WC відновлює дренажну систему, запобігає замулюванню дна, розкладає органічні відкладення, усуває неприємний запах і сприяє загибелі патогенної мікрофлори. Живі мікроорганізми, що входять до складу препарату, ефективно розкладають усю тверду органіку і переробляють відкладення в органічне, екологічно чисте добриво, яке можна використовувати на ділянці. Застосування препарату дозволяє швидко, за 2-3 дні, усунути неприємний запах септика і зливної ями. Рекомендується використовувати 0,5 літрів мікробіологічного препарату, розведеного 5-10 літрами води на об'єм 2 метра кубічних вмісту ями. Цей процес є на 100% біологічним і безпечним. Використання препарату не вимагає спеціальних знань, тому що рідкий Ембіонік WC повністю готовий до застосування. Грінко. Зелені технології. Разом ми зробимо світ краще.